Вітаю, друзі, з вами автоінструктор Роман. Тема відосу: а хто ж насправді продає права, водійські посвідчення? Сервісні центри, начальники сервісних центрів, інспектори, чи може автошколи, директори автошкіл і інструктори? Давайте з вами м- розберемось, як це відбувається. А, звісно, ви, якщо захочете купити водійське посвідчення, ви не зможете просто прийти в сервісний центр і сказати: «Добрий день, я Олень, хочу водійське посвідчення купити, куди платити гроші?» Ні. У вас їх там ніхто не візьме. А в кого ж вони можуть взяти кошти? У представників корумпованих автошкіл, бо там рука руку тре. І автошкола – це посередник, який, в принципі, і продає права. Тобто недобросовісна автошкола всю свою діяльність спрямовує на те, щоб за е, заниженою ціною і за малою кількістю годин нагрісти побільше учнів. Далі не довчити їх неякісними годинами навчання і за малою кількістю тих годин. І м, такі автошколи породжують цілу масу, купу недовчених учнів, яких потім і валять в сервісному центрі, а потім ці ж учні звернуться до кого? Звісно, до свого інструктора, а той до а, директора автошколи, а той вже до начальника сервісного центру. Тож, а, в цілому, а, всю ту, напевно, корупцію породжують не просто сервісні центри, а породжують автошколи в зв'язці з сервісними центрами. Лише так. Якщо автошкола не хоче продавати і якісно навчає, то до такої автошколи і питань не буде з приводу, а чому ви нам нікого не проводите. А, бо це я дуже чітко знаю на протязі багатьох років, а, вже не один склад сервісного центру змінився, і таких заявок і претензій ні в кого і не було. Тобто, хто хоче навчати, той навчає. А хто хоче імітувати навчання і а, нагрести побільшу кількість людей, щоб з більшої кількості людей побільше звернулось за водійським посвідченням, а, той, звісно, їх виходить і продає. Тож, права продають в першу чергу інструктори автошкіл, в другу чергу директори автошкіл. І лише потім, лише потім уже всі сервісні центри. Ще раз, все зло не лише в сервісних центрах, все зло в неякісних автошколах, які не довчають учнів і породжують а, оцю купу людей, котрі шукають, як порішать. Бо скласти іспит не можуть, бо максимально не підготовлені до того. А, але воно, звісно, все працює в зв'язки. Тож, скажіть мені, будь ласка, Що більше зло? Це автошкола, яка не довчає, чи інспектор, котрий валить недовченого учня? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Гарного дня!